Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Слідчий комітет Російської Федерації звинувачує українську льотчицю Надію Савченко в причетності до вбивства російських журналістів. Генеральний прокурор Ярема вимагає від євромайданівців звільнити приміщення у центрі Києва. А кореспондент телеканалу «Інтер» поблизу Луганська потрапив під мінометний вогонь. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, сьогодні слідчий комітет Росії висунув звинувачення українській льотчиці Надії Савченко в тому, що вона брала участь у вбивстві російських журналістів Ігоря Корнелюка і Антона Волошина. Про це повідомило агентство «ІТАР-ТАСС» із посиланням на представника слідчого комітету Російської Федерації Володимира Маркіна. Нагадаю, що вчора українські засоби масової інформації повідомили про те, що Надія Савченко знаходиться в слідчому ізоляторі російського міста Воронеж. І от ця інформація тепер підтверджена офіційно Російською Федерацією. Юрій Свірко пише на своїй сторінці в Facebook: «Наверное, это Савченко хотела выведать координаты других журналистов ВГТРК уже в Российской Федерации, поэтому без документов пересекла границу, которую, мы же помним, Россия усиленно охраняет. По данным следствия, во время военных действий в районе Луганска в июне текущего года Савченко взяла отпуск и вступила в батальон «Айдар». Узнав координаты расположения группы российских журналистов ВГТРК и других гражданских лиц под Луганском, она передала их боевикам. После этого именно по этим координатам был произведен минометный обстрел, в результате которого погибли сотрудники ВГТРК Игорь Корнелюк и Антон Волошин. Также в Следкоме Российской Федерации подчеркнули, что Савченко проникла на территорию России без паспорта под видом беженки. Насправді, слідчий комітет Російської Федерації заявив про те, що Надія Савченко потрапила на територію Росії сама і ніхто її не вивозив з території України. Нагадаю, що відео з затриманою Надією Савченко з'являлося в Ютубі, його записали бойовики, які затримали українську льотчицю. Ігор Стокос звертається до президента Порошенка. «Господин Порошенко, я вас никогда ни о чем не просил и больше никогда не попрошу. Но сейчас я вас очень сильно прошу, обменяйте Медведчука на Надю, и этим вы заслужите уважение всего украинского народа. Поверьте, это уважение дорого стоит. Не верите? Спросите у Януковича». Ну, скажу лише, що в соціальній мережі розгортається кампанія щодо підтримки звернення до Російської Федерації, щоб Росія звільнила нашу льотчицю. Тим часом Роман Бочкала, це журналіст телеканалу «Інтер», розмістив на своїй сторінці Фейсбук фото і написав, що він разом з телегрупою потрапив під мінометний обстріл в 10 кілометрах від Луганська. «Мне еще повезло, рука заживет. А вот те двое парней, что были рядом, но не успели спрятаться в укрытии, погибли. Вечная им память», написав Роман Бочкала. Притула Михаил пише в Фейсбуці: «Передайте нашим братьям в Луганск и Донецк, если вы видите, что рядом с вашим домом разворачиваются журналисты, журналисты в лапках, Россия-24, Life News, это значит, что будут снимать разрушения и трупы, возможно, ваши. Поэтому лучше прогоните их и по возможности разбейте им камеры. Нет трансляции, нет разрушений», пише Михаил Притула на Фейсбуці. Віталій Портніков пише про Росію, а також ставлення Росії до України. У граждан соседней страны менталитет участников и сторонников террористической организации, только очень большой, многомиллионный. Вот некоторые сравнивают Донбасс с сектором Газа. Дорогие мои, все намного хуже. Сектор Газа – это Россия, ее власти – это Хамас, ее вооруженные силы и спецслужбы – это боевое крыло Хамаса. Ее народ рукоплещет Хамасу. Ну а мы обыкновенный Израиль, который нужно уничтожить, чтобы страшно не было. А потом опять будет, опять нужно будет кого-то уничтожать, пише журналіст Віталій Портніков на своїй сторінці у Фейсбук. І відомий тележурналіст Олександр Невзоров на Снобру написав блог, який називається «Сосисочная драма в Славянске». І Олександр Невзоров іронізує щодо так званих ополченців, а також ідей так званої Народної Донецької Республіки. До самого конца так и не было понятно, от чего именно герои так долго защищали город Славянск. Все выяснилось только в самом финале, когда наконец стало понятно, что обороняли они город от 4 тонн сосисок. Конец драмы ознаменован чудовищным, поистине шекспировским накалом. Увы, зло восторжествовало. Передумавшие умирать герои сбежали, а украинские грузовики с сосисками ворвались на главную площадь города. Торжествующие каратели раздали населению сосиски, попутно навязав ему хлеб, лекарства и другие ужасы цивилизации. Занавес, рыдание зала. Сосисочная драма Славянска, конечно, войдет в мировую военную историю. Затмит ли она славу Аустерлица, Буденновска и Бородино, еще неизвестно. Но вот для бюста обаятельнейшего Гиркина в пантеоне героев-полководцев местечко гарантировано. Возможно, даже в ногах статуи самого Шаміля Басаєва, написав Олександр Невзоров на Снобру. Ну, нагадаю, що про які сосиски, власне, йдеться. Це якраз Приїхала автівка з сосисками в центр Слов'янська і почала надавати гуманітарну допомогу жителям Слов'янська після звільнення Слов'янська від бойовиків. Саме у цій історії з сосисками проявилися бойовики, їх було там кілька прийшло бойовиків, які прийшли за сосисками, і в черзі їх впізнали жителі Слов'янська і сказали нашим військовим, цих бойовиків там пов'язали. Павло Нас пише: Порошенко переймає досвід розвинених європейських держав в питанні кадрової політики. Наскільки мені відомо, генеральний директор Microsoft України Дмитро Шимків був призначений заступником глави адміністрації президента з питань проведення адміністративних, соціальних і економічних реформ. Ця інформація підтверджується, тому можна стверджувати, що президент робить ставку на системне реформування та на розвиток сучасних інноваційних технологій. Додам, що Дмитро Шимків став відомим завдяки своїй активності під час Революції Гідності, написав Павло Нас. Ну, скажу, що в соціальних мережах України дуже часто обговорюють кадрові рішення Петра Порошенка, хтось їх критикує, хтось підтримує. А це значить, що президент ухвалює такі рішення, які викликають певний інтерес у публіки. І от саме інтерес у публіки викликала і заява Віталія Яреми, нового генерального прокурора України. Він зажадав від євромайданівців звільнити приміщення у центрі Києва. Дмитро Корчинський пише про це на своїй сторінці в Facebook. Ярема вимагає в майданівці звільнити захоплені ними приміщення в центрі Києва. Требую немедленно освободить захваченные помещения, поскольку в таких действиях есть состав преступления, наказание за которое предусмотрено Уголовным кодексом України, заявив Ярема. А в захопленні державної влади немає складу злочину, яке передбачене Кримінальним кодексом, питає Дмитро Корчинський. Когось з майданівців заарештують і буде суд. Судитимуть їх за захоплення приміщень, здійснені у грудні 2013-го. Я ж казав, що їх треба саджати, скаже Янукович. Посадити треба і Ярему з його попередником Махницьким за захоплення Генеральної прокуратури, скаже Пшонка. І що тут заперечиш? Майданівці, які тусять у центрі Києва, неприємна публіка. Всі порядні давно воюють на Сході. Проте виганяти їх звідти до того, як регіональних і комуністичних депутатів вигнали з парламенту, чи не блюзнірство? Що там з люстрацією, запитує Дмитро Корчинський. Віталій Бала, політолог, також пише про заяву генерального прокурора. Заява генерального прокурора стосовно звільнення приміщень ніби формально правильна, але, на мою думку, всеукраїнське віче потрібно зробити традиції для спілкування влади з народом по важливим питанням для України.
Шкода, що ні президент в день інаугурації не ініціював вічі і не подякував людям, не представив свій план розвитку країни, не сказав, що після 100 днів прозвітує про його виконання. Ні новий міський голова не зібрав київське віче, щоб зробити те саме. Можливо, якби не ті люди, що виходили на Майдан, герої Небесної Сотні, то нинішні керманичі в кращому випадку були б засуджені. Невже вони цього не розуміють, питає Віталій Бала. Олексій Голобуцький пише на своїй сторінці в Фейсбуці. К сожалению, мы живем в таком мире. Все зависит исключительно от близости той или иной страны к странам цивилизованного мира. В Руанде, например, Запад начал реагировать на этнические чистки только тогда, когда количество жертв перевалило за 500 000. Цинизм мира, в котором мы живем, в том, чтобы не сохранить жизнь, а в том, чтобы для сохранения жизни информационно все выглядело так, как это нужно. Мы очень зависим от западного мира, констатує Олексій Голобуцький на своїй сторінці в Фейсбуці. Петро Олещук пише про участь Росії в війні на Донбасі. Россия не участвует в войне на Донбассе. Она просто формирует для него оккупационную армию на своей территории из своих граждан, предоставляет для них тренировочные базы, обеспечивает вооружением, использует государственные структуры для набора и вербовки бойцов, создает условия усиленного содействия на границе, чтобы обеспечить проникновение бойцов на территории сопредельного государства, наносит удары по РЛС сопредельного государства и погранзаставам собственной территории, организовывает мощную информационную поддержку боевикам, предоставляет технические средства для ретрансляции собственных телевизионных каналов, которые прославляют боевиков. Да, конечно, Россия не участвует в войне на Донбассе, пише Петро Олещук на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитрій Гудков на «Эхо Москвы» пише, що Сергій Міронов, це лідер депутатської фракції «Справедлива Росія», заборонив депутатам зустрічатися з американцями. Я сначала тоже не поверил, пише Дмитрий Гудков. Но помощники сказали, что есть даже соответствующий текст обращения Сергея Миронова депутатам фракции «Справедливая Россия». Чего не сделаешь ради пиара и благодарности Кремля? Ведь мода на белые ленты в «Справедливой России» давно прошла. И вообще, это все было давно и неправда, пише Дмитрий Гудков в блозі на «Эхо Москви». Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже розкажу вам завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!